Вітаю вас, дорогі брати і сестри. Сьогодні вночі Господь знову зберіг наше життя. Ми дуже йому вдячні. Ми дуже вдячні, що з нами нічого не трапилось, але трапилося з другими людьми в нашій країні. Тому моє серце особисто наповнене вдячності Богу за те, що хто я такий перед Ним, але Він такий милостивий до мене, я вірю, до кожного з нас. Я сьогодні хочу прочитати від Марка, 14 розділ із 32 вірша, текст, який буде говорити про страждання нашого Господа. І прийшли вони до місця, що зветься Гетсиманія. Він каже своїм учням: «Посидьте тут, поки я помолюся». Він узяв з собою Петра, Якова та Івана і почав сумувати й тривожитися, та казати їм: «Смертельно смутком охоплена душа моя, залишайтеся тут і пильнуйте». Відійшовши трохи, він упав на землю і молився, щоб, коли це можливо, оминула його ця година. Велике переживання у нашого Господа в цей момент. Цей тягар і ця смута, і ця тривожність. Він не міг стоя молитись. Він не міг сидя молитись. Написано, він упав на землю. Дорогі друзі, коли в наше життя приходять трудності, особисті, сімейні, ми, мабуть, також, як і Господь наш, падемо на землю чи падемо на коліна, тому що розуміємо в цей момент, що надія тільки на Господа. Але в цей момент цей смуток і тривога, вона була по другій причині. В цей момент єдинородний Син Божий прийняв на себе тягар усього людського роду і перетерпів за них страшні страждання. В цей момент гріхи всього світу впали на нашого Господа. І за цього він не мог стояти на ногах. Він упав на землю, цей тягар гріхів всього людства, наші з вами гріхи, вони придавили його, він почав страждати. Він просив учнів пильнувати, але їм хотілося спати, вони не могли його підтримати. Тому немає страждань, що є наслідком гріха, який не перетерпів би наш Спаситель. В той момент Господь зазнав страшенної душевної муки, коли на його чисту, безгрішну душу навалились усім тілом тягари гріхів всіх людей, які жили раніше, які живуть тепер, які будуть жити до кінця світу. Спаситель наш Подібно до найбільшого грішника падає своїм обличчям на землю в Гефсиманському саду перед своїм арештом. Ми зараз з вами прочитали, і далі по тексту ми читаємо, що крім душевних страждань, наш Господь перетерпів всі катування тіла. Він перетерпів образи і опльовування, терновий вінок і бичування, повільну, ганебну і болісну смерть на хресті. Згадаймо оточення, яке було біля нього. Згадаймо Іуду, учня, який зрадив його. Згадаймо Петра, який відрікся. Згадаймо втечу решти учнів. Згадаймо ридання Марії біля Христа, прийняття ганьби і наруги від тих, за кого він страждав. Які це були гострі стріли в його серце. Тому що в той момент Бог, Отець, відступив від нього на деякий час, немов би від найбільшого грішника. Це було саме важче для життя Ісуса, коли його батько оставив на цей момент. Відкинутий Богом Отцем, син звертається до нього: «Боже мій, Боже мій, навіщо ти мене покинув?» Коли нам важко, ми шукаємо підтримки в наших рідних і близьких. І коли ми її не отримуємо, цю підтримку, нам ще важче стає. Дорогі друзі, чи маємо ми сьогодні приниження і насильство за ім'я Христа? Чи можемо ми сьогодні страждати за Христа? І сказати перше, що коли ми жили в вільній Україні всі ці роки, то не можна сказати, що з сторони держави були якісь утиски, і ми страждали через те, що держава через своїми законами, через свої правоохоронні органи нас утискала. Але коли почалася війна, більше і більше ми чуємо випадків, коли на окупованих територіях ми чуємо про приниження і насильство над віруючими. І деякий час назад ви чули, що розстріляли батька служителя і сина п'ятидесятника там на цій території окупованій. Це насильство і приниження за Христа продовжується. Чи є сьогодні це приниження і насильство за Христа в сім'ях, там, де невіруючі чоловік чи жінка?
Так, дорогі друзі, це приниження, це страждання, це насильство. Можливо, є образи, можливо, є рукоприкладство, але нема тернового вінця в цих сім'ях, нема бичування, нема болісної смерті на хресті, яке переніс нас Господь. Тому ми дуже вдячні. І Господь, бачачи, що Господь за нас зробив, що переніс, ми переносимо ці страждання, які є в нашому житті, тому що ми дивимося на нашого Господа Ісуса Христа. Тому зараз ми з вами помолимось перед тим, як ми будемо приймати участь. Подякуємо нашому Господу за Його смерть, за Його приниження і за ту перспективу, яку Він дав через свою смерть і через свої страждання. Ми помолимось, дорогі друзі, в тишині, неголосно в тишині. Кожний нехай скаже ці слова Господу і попросить Господа приготувати його до участі в вечері Господній. Амінь.